Ось ці 20-ті диски дизайну Talladega, R Line для Touareg. Зараз кожен диск максимально детально буду показувати. Ось так він перший виглядає. Ніпель у нас з датчиком. І давайте від нього починаємо. Біля нього тут корозії якоїсь немає. Такі якісь ось дрібні царапинки, сліди експлуатації, то зараз це все будемо переглядати. Ось так це все виглядає. Ми спочатку зовнішню сторону, потім до центру ближче. Так, деякі ось такі маленькі скольчики присутні. Я вам, на одному покажу, щоб там на кожному це зупинятися буде важкувато. А так загалом, щоб ви мали розуміння. Ось такий якийсь маленький скольчик. Тобто візуально воно на диск дуже не впливає, але все це буду вам показувати. Ось так повільно, щоб ви могли все роздивитися. Якась така супер малесенька ось подряпинка присутня. Ось тут такий, типу, маленький скольчик. Ну, загалом якісь незначні сліди експлуатації. Так, це у нас пилючка. Ну, залишок від тряпочки від води. Чи ні, ні, це у нас легенька така потертість. Ось вона так виглядає. Так, ось тут є маленька така потертість. Ну, це може бути і від лапи на шиномонтажі, або, ну, ось таке маленьке. Так, тут далі дивимося, ось такий маленький скольчик присутній. Так, то волосинка була. Йдемо далі. Так, це у нас... Ні, це у нас, бачите, витирається. То трошки смоли було. Так, далі. Ну, це так само чорним все підтирається. Ось тут є декілька таких скольчиків. Так, йдемо далі. І ось тут декілька таких скольчиків по самому вже, по самій бордюрній лінії. Так, і ось тут є таке зауваження маленьке. Так, все. Тут ми по зовнішній стороні завершили. По центрам все ось так виглядає. Так, це у нас водичка. По болтам, ну, є тут ось такі пошкодження дрібні на спицях. Ну, тут без них нікуди. Це від гайковертів хтось промахнувся десь. Загалом по болтам ось такі царапинки. Ну, це від інструменту. Так, загалом, так, ось така подряпинка є, трошки значніша. І ось тут легенька така потертість. Ось так, так, все, в принципі, далі нічого не бачу такого. Кладемо зараз я його прокручу. Так, від датчика. Давайте всі вони 15-го року диски. Це все зараз буду вам показувати. І по датчику ось так все виглядає. І давайте крутну вам, щоб ви побачили, що жодних якихось зауважень тут немає.
Так, ось так все. З датчиками починав. І зараз кладу внутрішню сторону, вам буду показувати. Трошки, можливо, довше відео буде, але зато максимально інформативне. Так, по ступиці тут все шикарно. І дивимося, ось такі незначна коцка є. Загалом вони ось, немає тут якихось зауважень. Всі вони рівненькі. Ось так, давайте переглядати тепер детально. Якісь незначні ось такі сліди експлуатації. Це так важко назвати бордюрами. Це більше якісь звичайні сліди експлуатації. Ось так. Так, дивимось тепер по площині. Тут все максимально збережено, якихось там зауважень немає. Все максимально, максимально акуратно. Так, дивимось по спицям. Італія є. Тут на спицях є ось такі невеличкі рижечки, вони ось майже на кожній спиці. Так, тут всі позначки є, але вони тільки-тільки в початках, тобто воно ще буде служити і служити. Ось так все виглядає тут. Ось такі, бачите, вони навіть ще не повздувалися, вони тільки-тільки починаються. Так, 9,20 57 розміри на місці. Тут так само все порядок, каталожний номер на місці, шильдик Volkswagen на місці. Все, ось так все виглядає, всі позначки на місці, все по оригіналу. Ось так. Так, підвигаємося і йдемо до другого. Так, тут така ж сама ситуація з датчиком, він присутній. І давайте йдемо, дивимось по стану диски. Так, це у нас там капелька водички, то не скольчик, а оце ось такий маленький скольчик присутній. І йдемо далі. Ось тут така невеличка є подряпинка. Зовсім мінімальна. Так, це у нас ворсинка. Та ви гляньте, не хоче тікати. Так, ну ось, можливо, маленька така царапинка, ну це вже зовсім мінімум. Ну, але те, що бачу, те, що відблискує, то те і показую вам, щоб навіть таке дрібне ви бачили. Так, тут далі порядок. Ну, якісь, можливо, мінімальні вон царапинки присутні.
Так, ось тут, бачу, є така незначна царапинка. І ось тут така легенька-легенька потертість. Ось так. На цій спиці ось такий є скольчик, царапинка маленька. Ось тут, можливо, такий мінімальний. Так, дивимось далі. Ось тут такий скольчик. І ось тут маленька така. Ну, це важко назвати чимось дорожнім якимось пошкодженням. Це, скоріш всього, від шиномонтажу. Десь там прижали, десь там тернули. І все. Так, з ніпеля ми починали, цю спицю ще гляну. Так, ніби тут все добре. Ну, маленький ось такий скольчик. Так, по центрам все ось так виглядає. На цьому болту десь трошки, бачите, заділи. То ось таке є незначне пошкодження лаку. І ось тут такий скольчик. Так, тут, в принципі, по болтам далі. Ну, стандартно. Сліди експлуатації присутні. Чогось такого прям страшного, ну, не бачу зовсім. Ось такі невеличкі сколики. Та й, в принципі, все. Так, тут все показав, начебто. Так, переходимо. Давайте ми спочатку зворотню сторону глянемо і потім вже крутну його. Так, ось так він виглядає. Все акуратно. По ступиці все повний порядочок, шильдик Volkswagen присутній. І по площині давайте дивимось. По площині все так само, все акуратно, все чистенько. Все повний порядочок. Так, це у нас водичка. Ну, невеличкі залишки. Бачите, зараз відірву. О, смоли, те, що там трошки не домилося, то може бути присутнє, а так все порядок. По бордюрній лінії на внутрішній стороні ось такі незначні, зараз фокусую, царапинки є. Ось так. Ну, якщо ви не перший день експлуатуєте авто, то я думаю, ви знаєте, що тут десь щось їх якось покласти на підлогу, на якусь, якщо м'якенько, так ось такий скольчик, то ще нічого, а десь на якусь трохи не зовсім рівно, то можуть бути і такі скольчики, царапинки, тобто, бо тут же ж гума ж стоїть, то там ще від гуми виходить досить, досить суттєвий бортик. Ось такі є незначні царапинки. То там якби в експлуатації важко зробити такі якісь пошкодження, то це тільки коли диски голі, можливо. Так, площину вам показав, центр показав, по спицям давайте дивимось. Так, тут така ж сама ситуація, є незначні такі початкові корозійні моменти. Так, 7P каталожний номер на місці, Італія на місці.
Ось такі є прищички незначні. Тут позначки всі на місці. Тут так само повний порядочок. Ну і тут 92057 на місці. Шильдик Volkswagen так само на місці. Так, беру і йдемо, крутим його. Так, 15-й рік. Все так само. Як його? Датчик тиску присутній. Забувся, як називається. Так, і давайте крутим, дивимося. Ось так, все абсолютно ціленько. Так, з другим завершили. Переходимо до третього. Так, тут датчик так само присутній. І давайте дивитися на цей. Ось так він візуально виглядає. Тут є декілька ось таких царапинок. Зараз ми по ним детально пробіжимося. Так, біля ніпеля тут корозії немає, все гарненько. І давайте починаємо. Ось такі декілька є нюансиків зовсім маленьких. Ось тут на спиці трошки більші ось такі подряпинки присутні. Ну, в принципі, вони ось з пів метра вже значно, значно не так помітніші, але ось вони присутні. Так, ідемо далі. Ну, тут якісь зовсім мінімальні можуть бути скольчики. Так, це у нас водичка. Так, і йдемо далі. Ось на цій спиці так само є ось такий грубший скольчик. І є трошки менші царапинки. Так, це у нас водичка. Тут дивимося, ось такі незначні є царапинки. І ось такий малесенький зовсім скольчик. Так, ідемо далі, йдемо далі. Тут так само у нас ось є такі декілька скольчиків, але вони зовсім маленькі, вони не глибокі. Так, це у нас водичка там. Ось так. Що ніяка не фарба вздулася, то водичка. Ось такий, можливо, маленький скольчик. Так, дивимось, дивимось, ось тут є такі незначні дві царапинки. Так, по цій спиці ось тут так само є така незначна царапинка. Так, це водичка. Так, далі, далі дивимось. Ось тут, можливо, така царапинка. Ось тут трохи більша. А ні, це підтирається. Все відбій. Це підтирається. Ну, зараз гляну. Да, оце тільки маленька царапинка, вон там зовсім біленька. А це від шини залишки. Ось так. Все. Ну і тут ось незначні такі. І на цій спиці. Так, зараз прийду, щоб проти світла воно так краще виднося. Чи навпаки за світло. Ось так воно виглядає.
Такі є незначні царапинки. І далі, в принципі, тут все порядок. Так, з ніпеля ми починали. Дивимось, давайте по центрам. Ось так тут все виглядає. Так, ось тут є декілька. Ага, це підтирається, це щось так само. Грязючка залишилася. Да. Ось так. Ну, тут, як завжди, від головок, від гайковертів є трошки сліду, але не критично. Тут далі все повний порядочок. Ну і тут так само. Тут так само все. Ось так воно виглядає. Перевертаю на внутрішню сторону. Давайте будемо дивитися. Так, ступиця шикарна. Шильдик Volkswagen на місці. І давайте дивимось тут. Так, це водичка. Зараз приберу її трошки. Ось так все виглядає. Так, ось тут декілька таких незначних царапинок присутні. Ось тут маленька така, але без якихось таких більших бордюрів. Тут з цим все добре. Ось тут більша така трошки царапинка. Ось тут. І ось. Ну, а так загалом, в принципі, все порядочок. Так, це водичка. Це водичка по площині. Все так само. Чистенько, гарно. Ось так вони виглядають. Ну і враховуючи свій досвід, можу вам сказати, що в принципі, певно, що тут була гума якась ще їхня перша оригінальна. Тому що і грузики ще з тих років стоять, бо в мене був такий дизайн, точно таке ж все воно. Ну і немає, я вам скажу, якихось слідів, щоб були старі грузики, щоб не здирали їх. Можливо, вони навіть під одною гумою і ходили, можливо. Судячи з того, що ну, немає ні слідів, як відшкрібали гумовим тим валіком, бо воно буває натруть, що аж фарбу здеруть. Ну, а тут, в принципі, все по цьому питанню порядок. Так, водичку прибираємо і дивимось спиці. 9,2057 на місці. Так, тут всі позначки так само на місці. О, це, скоріш всього, були і передні диски, бо тут значно менше корозії. Так, 7P на місці, каталожний номер. Тут Італія на місці, далі всі позначки так само на місці. Тут все повний порядочок. Ну і тут так само. Все повний порядок. Так, шильдик Volkswagen присутній. Давайте кладу його крутнем. Так, датчик присутній. Датчик присутній і зараз де ж, о, 15-й рік присутній. Так, давайте зараз від датчика починаємо. Так, це водичка. І давайте кручу, показую вам, що тут все повний порядочок.
Ось так. Все, повний порядок. І кладу його на місце. І переходимо до останнього четвертого диску. Ось так він виглядає. Тут так само є незначні потертості такі. Зараз по ним детально пробіжимося. Так, датчик присутній. Біля ніпеля тут немає якихось корозійних моментів. Так, і давайте відразу звідси починаємо. Ось такі є незначні. Це вже мають бути бордюрчики. Характерне таке. Десь легенько ципанулися. Ось тут такі є невеличкі скольчики. Ось так воно виглядає. Ну, але вже так само з півметра його значно менше помітніше. Ось так. Тут така маленька ось царапинка присутня. І далі дивимось ось так по бордюрній лінії є такі маленькі скольчики. Тут по спиці так само на цьому місці є такі скольчики. Ну, чесно кажучи, мені взагалі не зрозуміло, як так можна було об що черканутися. Ну, але ось так воно присутнє. Так, тут далі дивимось. Ось такий є скольчик. Ну і тут, в принципі, все порядок далі. На цій спиці вже такого майже немає. Ось тут є така незначна царапинка. Ну і тут декілька таких менших скольчиків, менших царапинок. Ось тут, можливо, така більший такий скольчик. Ось тут такий малесенький. Ось тут, ну це як болти будемо дивитися туди. Підійдемо. Тут так само ось є такі незначні маленькі царапинки, скольчики. Ось так. Ось так. Ну, але воно все це зверху, тобто лише якесь незначне косметичне таке пошкодження йому. Ось тут такі скольчики. На цій площині ось такі незначні царапинки. Так, ось тут трохи більша царапинка, одна і друга. Ну, але знову ж таки, воно все світленьке, воно, в принципі, його майже непомітно. Так, далі дивимось. Ось тут є так само ось такі царапинки. Ось так воно виглядає. Так, цю я вам вже показував. І на цій стороні ось тут декілька царапинок таких, ну це як легенькі потертості. І ось тут. І ось тут. Така потертість і невеличкі скольчики.
Так, все, з ніпеля ми починали. І давайте дивимось по центрам. По центрам все ось так виглядає і детальніше. Ось тут такий скольчик маленький. Ну тут біля самих болтах тут, як і всюди, однаково, ось тут такий більша царапинка, тут така незначна потертість. Тут далі дивимось. Ну, в принципі, як і інші. Ось так все виглядає. Так, це пилючка вже трошки сідає. Так, все. Тут ось так воно все виглядає. Тобто його, ну, звісно, якщо так придивлятися, то помітно, але за рахунок того, що воно сріблясте, то, в принципі, ну ось вам з метра, ну, ледь-ледь його помітно. Що там присутні якісь зауваження. Так, знову ж таки, 15-й рік на місці. Так, зараз трошки віддвину їх. Ось так. Бачите, і ось тут десь чухнулися. Ось так. Це якраз ось, да, на цьому бордюрчику, тобто з гумою трошки заділися десь, сильніше прижалися. Так, кладемо. Ось так тут все виглядає. І йдемо до ступиці. Ступиця ось така шикарна, шильдик Volkswagen присутній. І давайте по бордюрній лінії ось так все переглядаємо. Ось так зараз водичка. Ось такі є незначні тут зауваження. Ось так, це водичка. Зараз фокусуємось. Ось тут є такий прищичок незначний. Ось так. Ось так. По площині дивимось. Тут все порядочок. Так, біля грузиків вон трошки грязючки лишилося. Так, ось тут є такі скольчики, трошки від нього. Малесенький прищичок пішов. Так, і де? Та що ж таке, фокус пропав? О, і тут ось такий прищичок. Далі, в принципі, все порядок. Так, шильдик Volkswagen на місці, по спицям дивимось. Тут порядочок. Тут так само. Бачите, це були задні, і тут менше корозійних моментів на спиці. 92057 на місці. Тут так само всі позначки на місці. 7П каталожний номер на місці. Італія на місці. Все, повний порядочок. І давайте крутнемо його.
Так, давайте віддати. 15-й рік є і крутимо. Так, датчик. Ось так. Все повністю ціленьке. Все кладемо. Тож такий ось ексклюзивний дизайн є в наявності. Звертайтеся.